Доброго дня! Починаємо нашу консультацію для вступників в магістратуру е, по спеціальності атомна енергетика е, з курсу теорії ядерних реакторів. Перед вами перелік питань. Зараз ми їх коротко розберемо. Отже, основні типи енергетичних ядерних реакторів, їх переваги та недоліки. Ну, питання просте і зрозуміле, перерахувати, які існують: водоводяні, важководні, киплячі, графітові, також реактори на швидких нейтронах можна згадати, і вказати, які вони мають кожен тип переваги та недоліки. Наступне питання – енергія зв'язку ядра, стійкість ядер, поділ та синтез ядер. Тут треба сказати про дефект мас, звідки, власне кажучи, береться енергія зв'язку ядра, бо що це різниця між енергією спокою нуклонів, які складають ядро, та енергією спокою самого ядра. Стійкість ядер, згадати про долину стабільності в залежності числа нейтронів від числа протонів. Поділ та синтез ядер. Це треба згадати, подивитись на залежність енергії зв'язку ядра на нуклон від масового числа ядра і пояснити, чому вигідний синтез легких ядер та поділ важких ядер. Формула Вайцзеккера, фізичний зміст її складових. Ну, тут теж все зрозуміло. Треба розглянути всі складові: об'ємну, поверхневу, кулонівську, енергію симетрії та енергію е, спарювання спінів. Ну і розповісти про них трошки, чому саме така залежність іде від параметрів А та Z для кожної складової. Таким чином. Обґрунтування поділу ядер на основі краплинної моделі та формули Вайцзеккера. Розглянути невелику деформацію сферичної краплі ядерної і показати, при яких параметрах Z та A у нас виникає бар'єр для деформації енергетичний, тобто, що ядра можуть бути триматися стабільними, а не розвалюватися, і при яких умовах поділ ядра з певними Z та A на дві рівних половинки стає енергетично вигідним.
Досягнення та недоліки краплинної моделі ядра, оболонкова модель. Ну, теж все зрозуміло. Розказати про те, що змогла пояснити краплинна модель ядра, що вона не змогла пояснити, і чому виникає е, необхідність вводити оболонкову модель. Магічні числа згадати і таке інше. Властивості нейтронів, їх взаємодія з ядрами, основні нейтронні реакції. Ну, тут начебто все зрозуміло. Треба згадати про те, що нейтрони є електронейтральними частинками, і, виходячи з цього, особливості їх взаємодії з ядрами, перерахувати основні нейтронні реакції, зокрема, такі важливі для нас, як реакція захоплення нейтронів, реакція розсіяння і реакція поділу. Далі залежність перерізів поглинання та поділу для ядер палива від температури. Фактор Весткотта. Ви знаєте, що в області теплових нейтронів, в області теплових енергій, перерізи поглинання та поділу для більшості ядер обернено пропорційні їх швидкості. Відповідно, швидкість нейтронів пов'язана з кінетичною енергією та температурою середовища, в рівновазі з яким нейтрони знаходяться теплові. І вказати, на що впливає фактор Весткотта, що він враховує. Основні процеси нейтронного циклу в тепловому ядерному реакторі. Треба перерахувати основні процеси, які відбуваються з нейтронами в реакторі протягом одного нейтронного циклу від народження швидких нейтронів поділу до поглинання теплових нейтронів ядрами палива і початку нового нейтронного циклу. Формула чотирьох множників та її складові, ефективний коефіцієнт розмноження. Ну, це, це питання подібне до попереднього, тільки е, більш формалізовано оформлене. Треба пояснити е, зміст коефіцієнтів, які входять у формулу чотирьох множників, і е, що таке ефективний коефіцієнт розмноження. Далі йде наступна тема сповільнення нейтронів. Тут перше питання – основні характеристики процесу сповільнення нейтронів в ядерному реакторі. Розказати взагалі про те, що таке процес сповільнення, ну і які основні параметри сповільнювачів важливі для нас як для роботи реактора. Критерії вибору сповільнювача ядерного реактора, класифікація ядерних реакторів за сповільнювачем. Ну, це теж схоже питання, тобто ми повинні вказати, які вимоги е, пред'являються до сповільнювача, окрім нейтронофізичних, також е, теплові е, та інші теплогідравлічні, і класифікацію ядерних реакторів за сповільнювачем. Це вода, графіт, важка вода може бути, газ, як теплоносій, наприклад. Далі, зміна енергії нейтронів при пружному розсіянні. Потрібно розглянути е, зіткнення нейтрона з нерухомим ядром е, в рамках класичного підходу з урахуванням закону збереження кінетичної енергії та імпульсу, і одержати залежність відношення енергії нейтрона після зіткнення до енергії до зіткнення в залежності від кута розсіяння. Розподіл ймовірності розсіяння, середньологарифмічний декремент енергії, транспортний переріз. Розподіл ймовірності розсіяння потрібно одержати е, ймовірність розсіяння нейтрона на певний кут е, в системі центра мас, враховуючи, що е, розсіяння в системі центра мас є ізотропним. І від цього розподілу перейти до розподілу ймовірності розсіяння по енергії. Ну, середньологарифмічний декремент і транспортний переріз – це тема зрозуміла. Так, далі. Сповільнення нейтронів у водневих непоглинаючих середовищах. Е, все зрозуміло, тут у нас окремо розглядалося водневе непоглинаюче середовище, е, одержувалася е, густина сповільнення, і густина зіткнень для нейтронів в такому середовищі. Це найпростіша тема. Наступне питання – сповільнення в середовищах з масовим числом А більше одиниці. Слід вказати, в чому різниця сповільнюючого середовища з масовим числом більше одиниці. Розглянути два різних випадки, коли у нас енергія кінцева, ну, енергія, в якій, яка нас цікавить, для якої нас цікавить сповільнення, буде меншою від альфа Є нульового або більшою від альфа Є нульового, де Є нульове – це енергія е, нейтрона поділу, який народився.
Імовірність уникнути резонансного захоплення у випадку вузьких резонансів. Потрібно розглянути сповільнення в середовищі з слабким поглинанням і перейти до розрахунку ймовірності уникнути резонансного захоплення в наближенні нескінченно вузьких резонансів і зважаючи, що поза резонансами поглинанням можна нехтувати порівняно з розсіянням. Наступна тема йде дифузія нейтронів, основні характеристики, закон Фіка. Ну, теж все зрозуміло, пояснити, що таке процес дифузії, чим він відрізняється від сповільнення, основні характеристики, що супроводжують дифузію нейтронів, ну і одержати закон Фіка. Рівняння дифузії для моноенергетичних нейтронів, граничні умови, довжина екстраполяції. Одержати рівняння дифузії нестаціонарне та стаціонарне для моноенергетичних нейтронів, спираючись на закон Фіка, граничні умови, звідки вони беруться, вказати, що з рівності потоків нейтронів на границі в обидві сторони, з одного середовища в друге та й в зворотньому напрямку. Ну і довжина екстраполяції – це той параметр, який відповідає за довжину затихання нейтронного потоку у вакуумі, якщо у нас з одної сторони середовище, а з іншої сторони границі вакуум. Далі розв'язки рівняння дифузії для точкового джерела, для плоского джерела та для лінійного джерела. Треба їх одержати, розглянути випадки необмеженого та обмеженого середовища. Інтегральне рівняння Пайлса. Теж все відомо, все розглядалося у нас на лекціях. Далі йде у нас тема вікова теорія нейтронів. Перше питання – вік нейтронів та його фізичний зміст. Обґрунтувати введення віку нейтронів при одержанні вікового рівняння і ну, пояснити його фізичний зміст, що він відображає середньоквадратичне зміщення нейтрона при сповільненні до теплових енергій. Вікове рівняння, початкові та граничні умови. Теж все зрозуміло. Ми повинні одержати вікове рівняння, ну і вказати його початкові та граничні умови, які описуються там, зокрема, дельта-функціями.
Розв'язок вікового рівняння для плоского джерела. Це там, де ми використовуємо перетворення Фур'є для того, щоб позбавитися е, другої змінної в рівнянні віковому, а потім обернене перетворення Фур'є застосовується для того, щоб о, одержати, знову ж таки, е, розв'язок. Розв'язок вікового рівняння для точкового джерела. Ну, це ми одержуємо з розв'язку для плоского джерела. Далі розв'язок вікового рівняння для лінійного джерела. Вказати поняття про температуру нейтронного газу, чому вона, власне кажучи, відрізняється від температури навколишнього середовища. Ну і перерахувати фізичні основи обґрунтування та межі застосування вікової теорії. Далі тема критичні розміри реактора. Потрібно одержати рівняння для матеріального параметра реактора в дифузійно-віковому наближенні. Наступне питання – умова критичності реактора в дифузійно-віковому наближенні. Показати, що, що таке геометричний параметр і чому умовою критичності буде рівність геометричного параметра матеріальному. Далі розв'язки рівняння реактора для сферичної активної зони та циліндричної активної зони. Спрощений підхід, коли реактор ми розглядаємо в одногруповому наближенні. Що таке поняття площа міграції нейтронів? Це досить просте питання. Геометричний параметр для реакторів різної форми, тобто сферичного, циліндричного та в формі паралелепіпеда. Що таке коефіцієнт нерівномірності потоку нейтронів та його величина для різних форм активної зони. Рівняння реактора з відбивачем в одногруповому наближенні. Граничні умови, ефективна що, товщина відбивача, що вона означає. На прикладі будь-якого, будь-якої форми активної зони, ну, найпростіше, напевно, плоскої. Далі розглянути критичне рівняння реактора з відбивачем у двогруповому наближенні в загальному вигляді, концептуально, які там є розв'язки, ну, скільки розв'язків і як одержується характеристичне рівняння для критичного стану реактора з відбивачем у двогруповому наближенні.
Далі гетерогенні реактори, класифікація решіток, переваги та недоліки порівняно з гомогенними реакторами, <clears throat> розглянути е, вплив гетерогенності реактора на е, складові е, формули чотирьох співмножників, е, особливості чотирьохгрупового методу розв'язання рівняння реактора. Пояснити, в принципі, для чого використовуються багатогрупові методи, і обґрунтувати, наприклад, для чотирьохгрупового методу, чому саме отакі межі енергетичні обираються для розв'язку рівняння реактора. І останнє питання – реактори на швидких нейтронах. Досить загальне питання. Розказати про особливості цих реакторів, там, ну, взагалі, то це так, в загальних рисах. Крім теоретичних питань, у нас в білетах будуть задачі, і е, оскільки три питання, то в деяких білетах будуть задачі по іншим курсам, а в деяких по курсу теорії ядерних реакторів. Усі ці задачі ми розв'язували з вами, але нагадаю трошки. Е, Визначити час сповільнення та час дифузії нейтрона у вуглеці. Задана густина, мікроперерізи розсіяння та поглинання. Отже, потрібно порахувати концентрацію ядер вуглецю і, виходячи з неї, знайти макроперерізи розсіяння та поглинання, і через ці макроперерізи е, обчислити час сповільнення та час дифузії, враховуючи, що при сповільненні швидкість е, нейтрона зменшується, а при дифузії е, залишається сталою в середньому. Далі визначити довжину вільного пробігу при сповільненні нейтрона, довжину вільного пробігу при дифузії та транспортну довжину вільного пробігу для вуглецю. Знову ж таки, якщо задані густина, мікроперерізи розсіяння поглинання і середній косінус розсіяння нейтронів на вуглеці мю. Далі кілька задач іде на енерговиділення. Тобто це ми в різних варіантах теж розв'язували. Тобто завантажена якась певна кількість палива, задане збагачення, Відоме кінцеве збагачення, яка була середня теплова потужність реактора, якщо відомий час роботи. Ну і задані, звичайно, відношення, не забувайте того, що у нас не всі ядра урану, які захоплюють нейтрон, дають поділ. Тобто це лише десь вісімдесят п'ять відсотків ядер. Знову ж таки, подібне питання такого ж типу, яку кількість двісті тридцять п'ятого урану необхідно спалити, щоб отримати енергію в одну мегаватт добу в реакторах на теплових нейтронах, якщо сімнадцять відсотків ядер палива піддаються радіаційному захвату. Також такого ж типу задача, як перша по енерговиділенню, тільки нам задане початкове і кінцеве збагачення, час кампанії, середня потужність, а потрібно знайти, скільки було завантажено палива при цьому. Задача на коефіцієнт відтворення, пам'ятаємо, це відношення кількості ядер вторинного палива, народженого в результаті вигоряння ядер первинного палива. Задано початкова кількість палива, його збагачення, і вважаємо, що воно повністю вигоріло, хоч це і не дуже реалістичний сценарій, але будемо вважати, що воно вигоріло до нуля відсотків, і при цьому було напрацьоване вторинне паливо, яке теж повністю потім вигоріло, порахувати, яка при цьому була виділена енергія. Дуже простенька задачка – визначити середню кількість зіткнень нейтрона, необхідну для його сповільнення від швидких до теплових нейтронів у воді, задані перерізи розсіяння, або ж у важкій воді, і також задані перерізи розсіяння. Ну, тут особливість в тому, що потрібно знайти усереднений логарифмічний декремент енергії для суміші ядер водню з киснем або дейтерію з киснем. Нейтрон з енергією якоюсь певною після пружного зіткнення з ядром певної маси розсіявся на певний кут. Яку енергію втратив нейтрон? Ну, це з теми про сповільнення нейтронів. Формула для відношення енергії нейтрона після зіткнення та до зіткнення в залежності від кута. Мається на увазі кут не в системі центра мас, а звичайно в лабораторній системі. Тобто треба від цього кута перейти до кута в системі центра мас і вже потім скористатися формулою відношення енергії.
Ну і ще один тип задач – визначити ймовірність взаємодії нейтрона е, з бором там чи з якоюсь іншою складовою е, в нескінченному середовищі води з, до, з масовою домішкою десятого бора певною, якщо задані повні перерізи для всіх складових, тобто водню, кисню, бору, а в другій задачі дейтерію, кисню, бору. Ну, це зрозуміло, треба взяти відношення швидкостей реакції з шуканим ядром до відношення, до суми швидкостей реакції з усіма компонентами. А для цього нам потрібно від масової домішки бору перейти до атомарної домішки бору. Ну, для цього потрібно врахувати молярні маси бору і, відповідно, води або важкої води. Ну, власне кажучи, все. Питання є прості, є не дуже прості. Звичайно, там, де потрібно виводити якісь формули чи одержувати розв'язки, треба це робити. Тобто, якщо просто буде наведена кінцева формула, без розуміння, як вона була одержана, це буде враховуватися з нижчою оцінкою. Ну, от, власне кажучи, і все, що я хотів сказати.